Дитина молодшого дошкільного віку потребує постійного пізнання довколишнього світу, і вона це робить завдяки органам чуття, просто взаємодіючи зі звичайними предметами та іншими людьми. Але дорослі можуть допомогти дітям, створивши для них спеціальні сенсорно-тактильні іграшки. Перший і самий простий спосіб зробити іграшку з розвитку тактильних відчуттів – це наповнити звичайні повітряні кульки зерновими культурами. Беріть багато різних круп, абсолютно різних форм. Підійде крупний горох, червона квасоля, рис, пшоно та інші. Чим більше зернових буде, тим краще дитина зможе тренувати свої тактильні відчуття і відрізняти текстури на дотик. Крупи можна замінити іншими дрібними об'єктами, наприклад, гудзиками, бісером, камінчиками, макаронними виробами. Та слід пам'ятати про безпеку, тому, наповнюючи кульки, обов'язково щільно зав'яжіть їх. Зі старшими дошкільнятами 5-6 років можна пограти в тактильну гру, де малюк повинен відгадати, що в коробці. Для цього слід лише вирізати в коробці отвори для рук і покласти до коробки різні предмети, так, щоб дитина не бачила їх. Потім дитині слід, просунувши руки до коробки, відгадати, що там лежить. Задіювати у тактильному пізнанні дитини можна і природні предмети, котрі, наприклад, ви знайшли під час прогулянок. Це можуть бути каштани, гілочки з дерев, листочки, камінчики, пісочок. Ще одна цікава ідея – це тактильна дошка, на котру можна прикріпити різні матеріали. Задіяти можна губки для миття посуду, пухнасті помпони, гілочки, змійки від одежі, камінчики. Дитина, торкаючись цих речей, може розповісти, як і що вона відчуває. Наприклад, ця річ м'яка і пухнаста, ця колюча, а ця гладка. Не слід забувати і про звичайний пластилін. Він гарно виконує функції тактильного провідника, і він може приймати різну форму.